Такий варіант дуже популярної моделі мідної турки. Це квіточки на 400 мл, середній об'єм турки, такий, що можна брати і на одну порцію кави на 200 мл, і на дві порції кави брати. Ось, турочка дуже має класну чеканку, ефектні такі квіточки, дуже виразно вони виглядають. Класно зроблено. Турочка виконана досить охайно все, полірована ручечка з кільцем, надійно припаяний штуцер до корпуса турки. Всередині турочка вкрита харчовим оловом білим, дуже класно відполірована. На відміну від виробництва Старчай, тут йде лише на пайку кріплення. Але все одно це досить надійно зроблено. Якщо наливати не менше половини турочки води, то нічого з ними не стається, вони не розпаяються, не протикають, все дуже класно зроблено. Це виробництво у Слов'янську, продукція високої якості. По співвідношенню ціна-якість дуже класна модель. Дуже класно їх купляють з різними чеканками, але квіточки є на 400 і є на 500 ще мл. Одні з найбільш популярних моделей, бо виглядають насправді дуже презентабельно. Дуже класна тут чеканка квіточок. Таке донишко. Ручка довга, але турочка не хитається, стоїть впевнено. На 400 мл повний об'єм. Корисний десь 370 буде. З урахуванням, що потрібно насипати каву, можливо цукор, спеції, залишити трошки пару сантиметрів для пінної шапки, щоб не поверх наливати, наливати десь отак на 85-90% від об'єму турочки, водички вже з кавою, з цукром. Ось. Тому корисний об'єм відрізняється. У назві турочки ми зазвичай пишемо повний об'єм, під самий верх заміряємо. І також у описі пишемо ще корисний об'єм десь пару сантиметрів від верху. В залежності від конструктивної форми турочки вона може бути і на 50 мл менше, і на 60. Ну, тут десь 400 повний, а корисний десь 360-370 мл.